Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у нове відео. Сьогодні воно буде про троянди. Нещодавно або давно <laughs> я записала вже першу частину цього відео, ну, тобто ароматів з нотою троянди. Я говорила про більш такі густі, готичні, темні троянди. І обіцяла вам записати другу частину про більш такі легші, повітряніші, якщо можна так сказати, більш такі дзвінкіші, скажімо так, троянди. Але коли зараз я почала готуватися до цього відео, я зрозуміла, що мені доведеться його ділити на три частини, тому що в мене є ще з десяток флаконів, напевно, гурманських троянд, тому їх залишимо на наступний раз. А сьогодні в мене в кадрі буде дуже багато сонячного проміння, тому що від нього ніде сховатися, але воно періодично, сонечко буде зникати за хмарами, я сподіваюся, нам не буде це заважати, точніше вам. Отже, друзі, поговоримо сьогодні про троянди, такі більш легші, більш дзвінкіші, витонченіші, якщо можна так сказати. І поїхали. Найсвіжіша, напевно, троянда, яка є у мене, це аромат від Diptyque, який називається L'Ombre dans l'eau. У мене парфумована вода, ось така от красуня, обожнюю цей аромат. Для мене він, звичайно, в першу чергу про чорну смородину, листя чорної смородини, ягоди чорної смородини, обов'язково з помідорним бадиллям. Але в базі все ж таки я відчуваю троянду, вона тут не така явна, можливо, ну, особисто для мене. Але тим не менше вона тут є, вона така терпкувата, садова. От взагалі аромати у Diptyque і особливо ось цей аромат, він дуже натуралістично звучить. Тут справжня смородина, справжнє помідорне бадилля, ну і, власне, справжня троянда, яка росте на грядках, кущова, дуже така терпкувата вона, свіжа, зелена. Неймовірний взагалі аромат. До речі, коли я почала говорити про троянду і нагадувати собі про те, що вона тут є в базі, я її тут дуже гарно відчуваю, я стала її відчувати ще краще. Тобто зараз, от, вдихаючи цей аромат, я її прям відчуваю, вона така шершаво-бархатиста. Аромат в цілому такий зелено, терпкувато-шерохуватий.
Я обожнюю чорну смородину в ароматах, взагалі різноманітні ягоди, особливо чорні ягоди, червоні. В поєднанні з трояндою це дуже гарно. Один з моїх найулюбленіших взагалі ароматів, обожнюю. Їдемо далі. Витончений, я би сказала, такий аристократичний аромат, який в мене є з нотою троянди, це бренд Coudray. І аромат називається Гіацинт Роза, тобто гіацинт троянда. Я небагато його носила, ви бачили, ну, хто бачив, <laughs> розпаковку цього аромату, я купувала його в Єві. Аромат, як називається, так і звучить. Тобто це троянда і це гіацинт. Можливо, я собі його десь оновлю, ось так на пальчик, щоб пригадати, тому що давно не носила. Проблема цього аромату в тому, що він не надто заповняючий, тобто він не надто шлейфовий, хоча він досить довго сидить на шкірі. Тут зелений, такі зелені стебла ось цього гіацинта. Дуже, дуже зелені, соковиті, смачні прям. І така дуже аристократична троянда, дуже вона витончена, вона дуже тендітна, вона дуже гарно вплетена в цю композицію взагалі. Ну, одним словом, красивий аромат. От не інакше, як аристократичний, я не можу його назвати, тому що от він якийсь такий, знаєте, ну от супер витончений. Мені вважається якась дама з минулого, тобто з минулого там сторіччя. Вона така, ну, вона дуже витончена, знаєте, типу як, от забула, як звати цю джазову співачку. Ну, в неї така, знаєте, оця така сигарета довга, і вона так одягнена, дуже витончена. Ну, цей аромат, <laughs> мені здається, буде їй дуже пасувати, щось моя така уява. Красива, тендітна, витончена, аристократична троянда, зелений, стеблистий, неіндольний гіацинт. Дуже красиво. Наступна троянда, яку мені так само треба оновити. Я прям зараз це і зроблю. Я сьогодні взагалі пахну трояндами, тому що, ну, обирала ось таке відео. Бренд називається, наскільки я зрозуміла, що це назва бренду Crabtree Evelyn і аромат Evelyn Rose. Ну, ось так от виглядає флакончик. Мені дуже подобається ось ця от ілюстрація тут, такі троянди з голови ніби.
Цей аромат до мене приїхав з Америки, це моя підписниця мені його подарувала. Я дуже вдячна за це, тому що я обожнюю троянди. Ця троянда в пилюки, ніби як вона така шероховата, шершава, дуже запилена. Таке враження, що це трояндовий кущ, який росте при дорозі, і постійно ось ця пилюка, машини, які проїжджають, там велосипедисти, постійно піднімають цю пилюку, і вона осідає на ось цій троянді. Дуже таке цікаве звучання, супер шершавий аромат. Таке, знаєте, ніби тут, можливо, тут фіалка є. Я не знаю, що тут в піраміді, можливо, це якісь такі ноти, які дають таку легку припудреність ніби аромату, але ця припудреність мені вважається як пилюка. Така трояндовий пил, <laughs> скажімо так. Дуже незвично, дуже красиво, досить стійкий аромат. Я його носила часто в <clears throat> Німеччині, а зараз якось трошки забула про нього, потрібно діставати, але я вам направду скажу, зараз влітку в спеку мені взагалі не хочеться троянд ніяких, ні свіжих, ні солодких, ніяких. Не тягнеться в мене рука до троянд, ну, можливо, за винятком Diptyque. Одним словом, гарна троянда. Не дуже відомий бренд, але у мене є два аромати від цього бренду, і обидва мені подобаються. Наступна троянда буде, вона так само свіжа, зелена, але вона дуже-дуже масляниста, така прямо, знаєте, жирна троянда. Це троянда від Annick Goutal, яка називається Rose Absolue. Ось так виглядає. Взимку, здається, моя сестра підсунула цей аромат мені на сліпих затестах, я його не впізнала. Ну, я, звичайно, впізнала троянду, тут важко її не впізнати, тому що вона звучить тут дуже лінійно. Отак по трояндовому, але вона така жирнувата. На сліпих затестах він мені прямо дуже сподобався, але це було взимку, я від'їжджала, тобто в мене не було можливості користуватися цим ароматом взимку, і коли я до нього потягнулася вже в теплу погоду, я зрозуміла, що він мене душить, тому що він дуже жирний. Я вирішила залишити його до холодів і спробувати ще раз. Це прям трояндовий кущ, Якщо не помиляюсь, тут є герань. Ну, давно я його не носила. Тут є герань, можливо, це герань дає якусь таку. Але ні, ну все ж таки жирність, таке, знаєте, як трояндове масло, але воно прямо жирне. Ти його трогаєш, а воно прямо ж таке масло, на руках залишається, його неможливо змити. От якесь таке от відчуття. Тут є герань, як я вже сказала, але це не вона дає жирність. Все ж таки, мені здається, цю жирність дає троянда. Дуже натуралістична, знову ж таки, красива троянда, але щось мені з нею важкувато в тепло, тому повернусь до неї в холодну пору року. Наступна троянда, яку всі вже знають, тим не менше, я її люблю, це класична хлоя від Хлоя, парфумована вода, дуже вже давній цей флакончик. Дуже красива троянда. До речі, я її носила на початку літа і отримала безліч компліментів від своєї мами. Ми кудись йшли, я вирішила скористатись цим ароматом, вона просто засипала мене цілий день компліментами. Тобто він дуже гарно звучить в тепло, шлейфить. Ну, це взагалі дуже стійкий аромат, аромат чистих таких порошкових троянд, про які часто говорять, що він саме такий. Я погоджуюсь, для мене він такий самий. Тобто це чисті вистирані порошкові троянди, дуже стійкі, дуже шлейфові, дуже гарні. Наступний аромат, який став для мене відкриттям в світі арабської парфумерії, дуже багато людей написало мені слова подяки. Дякую вам, друзі. Я дуже рада, що вам цей аромат сподобався. Я його купувала всліпу і робила розпаковку на своєму каналі, потім знімала, здається, окремо відео. До речі, давненько в мене не було відгука на один аромат, треба це виправляти. Це парфум від Al Haramain, який називається Madinah. Погляньте, скільки я зносила, це все я і все на себе. Трішки чоловік тут так само його брав, але я його вже сховала, тому що, як я вже казала, мені щось зараз троянд не хочеться. Це, ну, якби я не знала, що це арабська парфумерія, напевно, я б і не вгадала так, тому що він звучить дуже витончено, тут дуже гарна, ніжна, я б навіть сказала, троянда. Тобто це така троянда, яка не випирає, не бере за горлянку, а не звучить нав'язливо, як зазвичай це буває, бо ми звикли, що так звучать арабські парфуми. Мушу сказати, що цей аромат не шлейфовий, особисто я не помітила за ним шлейфу, він дуже близько сидить до шкіри, але він довго сидить на шкірі. Мені, до речі, писали, ну, типу, претензії, що аромат зовсім не шлейфовий, так я про це завжди кажу, але він стійкий і він дуже гарний. Надзвичайно красива троянда, просто вау! Вона дуже витончена, знову ж таки, ніжна, мокра, така волога, якась після дощу ніби як.
Дуже гарний, дуже бюджетний, зовсім не схожий на стандартні троянди арабської парфумерії. Я дуже раджу спробувати всім, хто любить троянди, особливо бюджетні троянди, ну, крута. Наступний аромат, який я так само полюбила, купувала його всліпу, це у нас Twill Rose від Rosine Paris, оці от балерини, так, але це у нас чоловіча така версія. Twill Rose, як я вже сказала, це дуже така насичена, настирна троянда, вона масляниста, от в ній є щось подібне сюди, тобто тут от я відчуваю якесь таке, ніби як жирне масло, знаєте. Дуже такий агресивний. Для мене це в першу чергу шипровий парфум. Дуже він так по шипровому стартує, але за деякий час він змікчається, виходить фіалка ніжна, красива, вона залишається в оточенні троянди, але вона так пудриться красиво. Цей аромат дуже стійкий, дуже шлейфовий, він сподобався моїй мамі. Ну, мої аромати оцінюють зазвичай мої родичі, тому, ну, як правило. Мама ним користувалась, на ній він дуже гарно розкривався, шлейфив, взагалі сидів дуже довго. Мій чоловік його часто носив. Ну, не так багато вам може здатися, але насправді багато, враховуючи те, що в мене дуже багато справді ароматів. Я намагаюся постійно робити якісь ротації на полиці, щоб всі аромати були в ходу. Як правило, ними користуємось ми втрьох. Ну, найчастіше, звичайно, я, мій чоловік, іноді Алісандра. Мама, якщо вона приїжджає до мене в гості. Ось цей аромат ми поносили всі втрьох, але найбільше мені він подобається на моєму чоловіку. Він не заявлений, в принципі, як чоловічий, але з мами він так само дуже гарно звучав. Троянда дуже агресивна на старті. От я одразу попереджаю. Така чоловіча, можливо, і тому він і названий чоловічим, власне. А далі він дуже гарно розкривається. Я не пам'ятаю, чи є тут дубовий мох, ну от щось таке звучить терпкувате. Тут є момент такий какашечний, ніби, як сказати, на початку от може видавати оці от такі конюшині, мається на увазі коні, так? Коні, ферма, сіно, от якісь такі моменти він може видавати. Це звучить дуже швидко проходить, але ну, не всі таке можуть переварювати, <laughs> скажімо так. Мені, в принципі, подобаються оці такі сільськогосподарські моменти в ароматах, я нічого проти не маю. Навпаки, для мене це така родзинка.
Красивий, от він мені справді подобається. І мені здається, що восени або навесні, ну, якраз пора шипрів, він буде розкриватись просто бомба-ракета. Наступний аромат – це моя улюблена Ізя від Sisley. Це солодко-свіжа троянда. Дуже гарний. Не всі розуміють красу цього аромату. Коли я робила окремо відео на Ізю, мені писали, що не розуміють краси або популярності цього аромату. Для мене він дуже гарний, один з найкращих взагалі трояндових парфумів. Тут поєднання свіжої і солодкої троянди для мене. Він дуже шлейфовий, красивий. До речі, я люблю його носити в тепло. Треба дістати. Це чи не єдиний аромат, який я ношу в тепло. Мається на увазі аромат з нотою троянди. Я отримувала на нього компліменти. Дуже гарна троянда. Ну, в мене є окремий огляд на нього. Та я думаю, що багато з вас його знає. Красива троянда. Наступний аромат – це в нас Opus 1 від бренду L'Atelier Parfum. Ось так от він виглядає. Я не багато його зносила, ви бачите. Це дуже така якась прозора троянда, дуже тендітна. Вона, мені здається, ідеально підійде для літніх днів, але от мені не хочеться, мені взагалі не хочеться троянд зараз влітку. Тому я, може, раз його носила, я щось, не знаю, він дуже ніжний, дуже витончений, навіть така от рідина тут, знаєте, така прозора. І мені здається, що цей аромат впишеться в ранню весну, коли вже так помірно тепліє, от чомусь мені так здається, він тоді буде найгарніший. Це солодко прозора троянда. Ось такий аромат. Якось нема в мене якоїсь конкретної, напевно, думки, якогось враження про цей аромат, щоб я могла якось більш детальніше про нього сказати. Ну, все, що я можу сказати, це прозоро солодка весняна така троянда. Ну, якось так, ніжна, дуже ніжна. Наступний аромат – це бренд Korres, бренд натуральної косметики, грецької, здається, я не знаю точно. Називається Apothecary Wild Rose або Wild Rose. Ось так виглядає. Тут, до речі, ноти фрезія, лічі, абрикоса, роза, лілія, амбра і кедр. Дуже гарна, справжня троянда. Мені подобаються аромати від бренду Korres, тому що вони дуже такі прямолінійні. Тобто, от роза, значить роза.
Красивий, він дуже шлейфовий. Оцей, до речі, він такий свіжий. Незважаючи на те, що тут амбра, що тут кедр, такі солодкі лічі, напевно, фрезія, до речі, так само дає солодкість. Насамперед, це справжній кущ, можливо, навіть не троянди, а такого шиповника, знаєте, прям такого ароматного, такого справжнього, величезного, там, де бджоли гудуть. Натуралістичний запах шиповника. Ну, класний, мені дуже він подобається цей аромат. Я його гарненько, до речі, поносила. Не знаю, чи видно. Блін, як показати ось так? Бачите? Так, ну і останній з цієї добірки це у нас Love Chopard від, власне, Chopard. Ось така троянда. У мене це 30-ка, здається. Да. Солодко-спецієва якась така троянда. Я її зносила майже півфлакончика в свій час. Зараз якось мені її не хочеться. Але вона красива, друзі, вона красива. І я пам'ятаю часи, коли вона була, ну, відносно бюджетна, так би мовити. Я купила цю тридцятку не за дуже дорого. Зараз вона, ну, надто подорожчала, мені здається. Тут така кришечка класна, величезна. Я от люблю, коли класно зроблено все. Вона все ж таки, ну, от для мене це солодкі спеції в поєднанні з трояндою. Дуже, знову ж таки, натуралістично звучить, дуже, дуже яскрава, така от явна троянда. Її тут не потрібно шукати десь за іншими нотами, вона дуже, ну, така солююча. Він красивий, він так само дуже стійкий і шлейфовий. Може, його десь нагадати собі? То я вже, чесно, не дуже пам'ятаю. От така пам'ять якась ольфакторна, вона дуже слабка. На початку це така прям свіжа, яскрава, скрипуча така троянда. І одразу проявляються якісь спеції такі, знаєте. Не знаю, що тут заявлено, я не пам'ятаю. Я от розумію просто троянда, спеції, а що там конкретно, шкода, що немає піраміди на флаконі. Ну, от цікавий аромат, от він справді цікавий, дуже така справжня троянда. Ну, мені подобається, рада, що в свій час купила. Ось і все, друзі. Обов'язково ще буде у нас гурманські троянди, такі більш солодкаві. Я просто зараз на них дивлюся, тому що вони стоять, не знаю, чи це буде сьогодні. Я запишу ще одне відео, чи, можливо, пізніше. Одним словом, напишіть, які свіжі, Дзвінкі, можливо, витончені, такі аристократичні троянди подобаються вам, є у вас. Напишіть про це в коментарях, мені буде цікаво почитати, і не тільки мені, а взагалі всім глядачам, які дивляться це відео. Ми завжди читаємо коментарі для того, щоб для себе якусь інформацію так само знайти по тематиці відео. Дякую за увагу, дякую, що подивилися це відео. Якщо воно вам сподобалося, підтримайте його вподобайкою. Підписуйтесь на канал, якщо ви до цієї пори на нього не підписуєтесь, так само на всі мої соцмережі, буду вам дуже вдячна. Всіх цілую, обнімаю. Всім па-па!